Всім привіт! Смачного усім, хто обідає, вечеряє, снідає. Сьогодні спробуємо знову подьоргати вдачу за хвіст і повикликаємо трішки рицарів. Ну і один в мене назбирався виклик тут. Кого тут можна вибрати з тих, кого в мене немає? Ну, загалом у мене всі є. Нехай буде тут Амун, так як я вибирав перед цим. Давайте один виклик. Звичайно, нічого нам не випаде, але най буде. Так, і тепер давайте ще тут трішки розгрузимо. Подивимось рекламу. А давайте глянемо. Збавлю звук, надіюсь, вам його не буде чути цю рекламу. двадцять дві секунди треба щось говорити. Можливо, виключити. Можливо, за той час канапку собі намастити. Або ще щось. Так, може на всякий випадок ще виключу ось тут, щоб вам не заваж... не заважати кайфувати. А ви можете написати, кого спіймали. Так, тут, здається, три рази буде, так? Якщо я не помиляюсь. Раз, два, так, і три. Так, три одинички, добре, значить, вдачу ми свою ще не дьорнули за хвіст. Тому йдемо, зробимо якісь виклики. Так, ну головне, щоб ніхто з старих не випав. Хіба якщо Людвіг другий випаде, то буде класно, я його буду грати. А так більше ніхто мене не цікавить. Зі старих мається на увазі. Ось із нових це вже друге діло. Так, наш гарчик. Наш гарчик це добре. Але це не Деймон. Так. Царьок. Царьок, царьок, це добре. Давайте з лапки попробуємо. Зазвичай мені на ВТК везло на лапці. Але, можливо, без лапки теж було би гуд. Ферант. Дуже близько було. Але, на жаль. Давайте тут тоді трішки розгрузимо. Хватить. І продовжуємо.
Зелена. Трійка. Ну, давайте, п'ятірочками вже, вже попахує в повітрі. Я казав, п'ятірочками попахує, а не старим спорченим ферантом і коляном. Так, ну добре, тоді завершуємо три останніх на сьогодні. Почали сипати четвірки, але це все. І останній. Давай, лісанор. О, Йона, нова трійка. Ну, окей. Звичайно, за ікс десять я очікував отримати якусь п'ятірку нову. Ну, але, як завжди, вийшло, як вийшло. Добре, всім дякую. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, що ви думаєте про ці всі виклики. І зустрінемось з вами, напевне, завтра. О, клас, камзольчик берем. Пригодиться.